А мені цікаво, українці, а ви знаєте, що зараз відбувається на кордонах Дніпропетровської області? Ви знаєте, скільки хлопців зараз наших там гине? Скільки поранених на наше місто зараз везуть з кордонів? Ворог намагається активно зайти в Дніпропетровську область до дев'ятого травня. Люди, ви взагалі бачите ситуацію чи ні? У мене таке враження, що всім байдуже просто. Хлопці просять, хлопці благають, кожного дня горять автівки, кожного дня гинуть найкраще. Ми нічого не можемо зробити. Таке відчуття, що це бачимо тільки ми. Волонтери, військові і родини військових, а де інші? Люди, що з вами коїться? Ви розумієте, що якщо зараз вони зайдуть в Дніпропетровську область, потім буде Харківська, Запорізька, Київська, що далі? А далі вже пізно буде допомагати, не буде кому допомагати. Я вас благаю, прокиньтеся, реквізити в шапці профілю. У нас майже всі збори з Донецької області, всі запити. Хлопцям конче потрібна наша з вами допомога. Прокидайтесь, я вас благаю. десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Нема можливості донатити, зробіть репост, зробіть поширення, коментар, лайк. Люди, я вас дуже прошу, не пройдіть повз. Там наші хлопці. До кордонів залиш- залишилися лічені кілометри. два-три кілометри. Це взагалі ні про що. Дякую всім за увагу, дякую свідомим українцям, хто не пройшов повз. Я дуже, дуже хочу, щоб багато людей побачили це відео і відгукнулись на допомогу нашим захисникам. Дякую вам, бережіть себе, тихої ночі.